Підбиття спортивних підсумків дві тисячі двадцять четвертого завершуємо подіями листопада та грудня року, що минув. У Черкасах чотирнадцятирічна велогонщиця із Горішніх Плавнів Вероніка Осипенюк стала срібною призеркою чемпіонату України з велокросу у командному заліку. Плавчиня з Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко, яка зараз навчається та тренується у спортивному ліцеї Полтави, у польському Любліні здобула чотири медалі – дві золоті, одну срібну та одну бронзову. Юнаки «Гірника-Спорт» команди Ю п'ятнадцять на першому місці завершили цьогорічні виступи у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. Спортсменка із Горішніх Плавнів Надія Шило у складі збірної команди України виборола дві нагороди чемпіонату світу з веслування на човнах класу «Дракон» у Філіппінах – жіночу бронзу та золото у міксті. Волейбольна команда «Комсік» із Горішніх Плавнів з перемоги розпочала свій виступ у першості Кременчука, в якій не програла жодного сету у п'ятьох матчах поспіль. Юні шахісти Горішніх Плавнів виграли домашні змагання гімназіади серед школярів та вибороли путівку у наступний етап. У Горішніх Плавнях відбувся осінній велокрос у рамках відкритої першості ДЮСШ номер один. Участь у змаганнях, крім господарів траси, узяли гості із Кременчука. Чемпіонат України серед молодших та старших юнаків, а також відкритий турнір серед дітей «Майбутнє України» склали програму представницьких змагань з фріфайту, що відбулися у Горішніх Плавнях. дванадцять юних плавців ДЮСШ номер один на домашньому осінньому турнірі Кубок Ферум, що відбувся у басейні «Нептун», підвищили свої нормативи. Представники Горішніх Плавнів у стрільбі кульовій здобули медалі у румунському містечку Яси. Олексій Ціон виборов перше місце серед юніорів, а Максим Городинець здобув срібну нагороду серед дорослих. Гімнастка із Горішніх Плавнів Олександра Гошкович, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер один, стала переможницею міжнародних змагань «Карпатія дві тисячі двадцять чотири», що відбулися в Ужгороді. У турнірі брали участь понад тисяча гімнасток з України, Словаччини та Литви. Команда Горішньоплавнівської територіальної громади виграла домашні змагання з бадмінтону в рамках сьомої гімназіади Полтавщини. У Горішніх Плавнях відбувся турнір серед юнаків та дівчат у двох вікових категоріях, присвячений пам'яті Павла Севастьянова. На чемпіонаті Європи з боксу серед балканських країн три медалі на рахунку відділення боксу ДЮСШ номер один. Переможницями стали Марина Шевченко та Ангеліна Некрасова. У Руслана Шилова бронза. В Ужгороді на чемпіонаті України серед учасників до сімнадцяти років дві срібні медалі здобули представниці Горішніх Плавнів Софія Горяшина та Поліна Тумко.
У першості Феррекспо з футзалу чемпіоном стала команда «Ферострой», яка не втратила жодного очка, виграла усі свої вісім матчів та забила найбільшу кількість голів – п'ятдесят один. Друге місце посіла команда Є Г З К два, третє – минулорічний чемпіон Д З Ф. Команда Горішньоплавнівської територіальної громади дісталася фіналу футбольного турніру гімназіади Полтавщини, де поступилася команді Полтавського спортивного ліцею. Юні баскетболісти ДЮСШ номер три, які займаються у тренера Олега Запорожця, стали переможцями чемпіонату Полтавської області в місті Лубни серед команд Ю тринадцять. У басейні «Нептун» у рамках змагань «День спиніста» свої здібності продемонстрували юні вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один. Уродженець Горішніх Плавнів Олександр Каменський, який є вихованцем ДЮФК «Гірник Спорт», у якості гравця Кривбасу отримав нагороду «Золотий м'яч» дитячо-юнацької футбольної ліги України. Тренер відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один Віктор Недбайло отримав спортивне звання «Заслужений тренер України». Домашню гімназіаду Полтавщини з дзюдо виграли юнаки та дівчата Горішньоплавнівської громади. Команда «Драгонком» здобула медалі відкритого чемпіонату Полтавської області з веслування на човнах «Дракон», де відбувалося перетягування човна у басейні. У ЗОШ номер два відбулося перше знайомство з грою регбі п'ять на відкритому уроці за участі юнаків та дівчат із шостого В класу. Усі нюанси нової гри школярам пояснював вчитель фізичної культури Василь Біліченко. Чотири срібні медалі у Броварах на двох чемпіонатах здобула Юлія Ткаченко із Горішніх Плавнів. Ще одна вихованка школи плавання Горішніх Плавнів Поліна Клеймьонова виборола бронзу. Представники інваспорту Горішніх Плавнів у Полтаві здобули медалі на турнірі з плавання пам'яті Олександра Дяченка. До змагань юних плавців готували Валерія Ткаченко та Наталія Ведмедера. Протягом трьох днів у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів тривав всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Айседора Кап». Команда «Феррекспо Баскет» перемогла на домашньому кубку Полтавщини з баскетболу. Футбольний клуб «Гірник Спорт» відзначив своє тридцятиріччя на своїй домашній арені стадіоні спорткомплексу «Юність». Вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів вдало виступили на чемпіонаті України у Львові. Медалі завоювали Анна Ляшенко, Марія та Софія Михайлюк, Олександр Добролюбов та Вікторія Непорада. У Броварах спортсменки клубу «Драгонком» здобули бронзові медалі командного чемпіонату Федерації веслування на човнах «Дракон» із загальної фізичної підготовки у віці від дев'ятнадцяти до тридцяти дев'яти років.
У Полтаві виявили себе юні плавці ДЮСШ номер один. Вони здобули медалі всеукраїнського турніру «Полтава Open Cup», що відбувся у басейні «Акварена». Переможцями є Артем Єфімовський, Артем Дяченко, Поліна Шипоша та Данило Сахно. Переможець таку назву мали змагання, в яких разом із вихованцями та вихованками міської філії інваспорту виступали їхні батьки та рідні. Вихованка відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Ангеліна Некрасова здобула золоту медаль чемпіонату України з боксу серед молоді, що тривав у Хмельницькому. У відділенні боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів відбулося нагородження спортсменів та спортсменок. Грошові премії за досягнення дві тисячі двадцять четвертого року були вручені переможцям та призерам чемпіонату України від Федерації боксу Полтавської області. Дитячо-юнацька спортивна школа номер три завершила рік змаганнями із загальної фізичної підготовки серед вихованців відділень веслування на байдарках і каное, вітрильного спорту та веслування на човнах класу «Дракон». У відділенні дзюдо ДЮСШ номер один відбулися новорічні старти для вихованців усіх вікових категорій. Серія дитячо-юнацьких турнірів «Промінь мрії Кап» завершила дві тисячі двадцять четвертий рік турніром у Горішніх Плавнях серед команд вікової категорії дві тисячі тринадцятого року народження. У «Золотій лізі» головний трофей змагання здобув «Ягуар» із Кременчука, друге місце у юнаків команди КДЮСШ Світловодськ. І третіми стали господарі змагань з «Гірника Спорт». Від подій минулого дві тисячі двадцять четвертого року перейдемо до змагань поточного дві тисячі двадцять п'ятого року. На його початку вже розіграні перші медалі та здобуті перші перемоги, проведені перші турніри. У Горішніх Плавнях відбувся новорічний турнір із самбо, що був організований міською федерацією самбо та громадською організацією «Центр дитячого розвитку з боротьби самбо і дзюдо «Елефант». Участь у турнірі взяли сім команд. За медалі боролися спортсмени з Києва, Харкова, Запоріжжя, Малої Виски, Кіровоградської області, Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. На відкритті чемпіонату Полтавської області зі стрільби кульової вихованці ДЮСШ номер один отримали грошові заохочення. Церемонія відбулася за участі директора дитячо-юнацької спортивної школи номер один Горішніх Плавнів Віктора Чирочки. Спочатку разом із грошовою премією посвідчення майстра спорту України отримала Вікторія Непорада. Премію за виконання нормативу майстра спорту України також отримала Анна Ляшенко.
Аннушка, Вітаю тебе. Так тримати далі. Наступний крок міжнародний, майстер спорту і заслужений. Тим більше, що у вас вже є на кого дивитися, да? Ви знаєте, що у вас є заслужений майстер спорту по кульовій стрільбі, це Максим Городинець. Так що є на кого рівнятися. Ну, і успіхів.
Затим за вдалі виступи у складі збірної України у фіналі Ліги Європи як стимулювання грошові премії отримали Софія Михайлюк, Анна Ляшенко та Тимур Підгорний. Олександра Гошкович із Горішніх Плавнів здобула перемогу у Києві на турнірі, який вперше організувала чемпіонка світу та олімпійська призерка Ганна Різатдінова. Змагання зібрало тисячу учасниць, серед яких визначали найкращих гімнасток у трьох номінаціях – «Міс Грація», «Міс Артистизм» та «Міс Олімпійська надія». У своїй віковій категорії Олександра Гошкович, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер один, посіла перше місце і отримала спеціальний приз у номінації «Міс Олімпійська надія». Баскетбольний клуб «Ріко» розпочав підготовку до матчів дві тисячі двадцять п'ятого року контрольним поєдинком із гостями з Полтави. У складі суперника виступали молодші за віком гравці, які діяли впевнено на майданчику та прикладали максимум зусиль для здобуття результату у кожній чверті. Для полтавської команди це була підготовка до фіналу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. БК «Ріко» цим поєдинком розпочав підготовку до чемпіонату Полтавщини, який запланований на травень поточного року. Із рахунком вісімдесят один п'ятдесят сім перемогу здобули господарі майданчику з Горішніх Плавнів. У суботу, вісімнадцятого січня, на майданчику спорткомплексу «Динамо» у Горішніх Плавнях пройде матч другого кола чемпіонату Кременчука з волейболу. Господарі майданчика з команди «Комсік Горішні Плавні» прийматимуть гостей із команди «Фенікс Полтава». Початок поєдинку о сімнадцятій двадцять. Юнаки «Гірника Спорт» команди вікової категорії Ю дванадцять стартували на турнірі «Кремінь Кап», який протягом трьох днів триватиме у Кременчуці. Матчі відбуваються на стадіоні «Кремінь Арена» імені Олега Бабаєва. У групі А разом із «Гірником Спорт» за путівки до вирішальних матчів змагаються команди «Металіст Харків», Ем Еф Ка «Кремінь два» та «Зірка два» з Кропивницького. Фінал турніру та матч за бронзові медалі, а також поєдинки за інші місця у турнірі відбудуться у неділю дев'ятнадцятого січня. У Горішніх Плавнях визначилися володарі трофеїв та медалей турніру з футзалу «Промінь мрії Кап», в якому участь брали команди вікової категорії гравців не старше тринадцяти років. У двох групах юнаки з Горішніх Плавнів, Нової Галещини, Пришиба, Кам'яних Потоків, Кобеляк, Світловодська та Пирятина виявили учасників вирішальних матчів. Господарі змагань були представлені на турнірі трьома командами. Одна з них, «Гірник Спорт Червоні», дісталася фіналу, де зустрілася з командою КДЮСШ зі Світловодська.
У першому таймі юні гірники двічі засмутили суперників. На третій хвилині поєдинку після передачі Ігоря Чефонова рахунок відкрив Григорій Іванов один нуль. Менше ніж за дві хвилини «Гірник Спорт» подвоїв рахунок. Все той же Григорій Іванов відібрав м'яч у захисників команди КДЮСШ і через мить оформив дубль у матчі два нуль. Цей рахунок зберігся до кінця поєдинку. «Гірник Спорт» відсвяткував успіх у фіналі та виборов перемогу на турнірі.
Ми перші три хвилини питались знайти свою гру, потім забили перший, почали забивати другий, і так у нас все пішло.
Команда КДЮСШ Світловодськ прагнула відігратися, але їй так і не вдалося реалізувати свої моменти. Надійно у ворота «Гірника Спорт» діяв голкіпер Єгор Буров, який зберіг свої ворота сухими. Таким чином, команда зі Світловодська завершила турнір на другому місці.
Фінал чудовий, тільки в нас не хватило боротьби. Ну, команда сильна була.
Про інші ігри розкажи, ви гарно в півфіналі зіграли, да? З ким зіграли, там як виграли у півфіналі. Суперник був дуже важкий.
Суперник був важкий, так, але ми боролися в полуфінали, віддавалися друг за друга були,
Що тренер підказував під час фіналу? Як треба було діяти і після гри вже?
віддаватися, боротися, вибігати на центр, щоб чотири в один виходити, щоб забивати.
Після фіналу турніру відбулася церемонія нагородження, де були вручені кубки та медалі, а також індивідуальні призи гравцям, яких було визнано найкращими в командах та на своїх ігрових позиціях. Спочатку нагородили команди, що змагалися за призові місця у розіграші малого кубка. Четверте місце тут посіла команда-лідер Кобеляки, яка отримала Кубок Надії. Третє місце у турнірі малого кубка здобула Вікторія з Пришиба. Другими стали юнаки із С К «Геологія». Перше місце вибороли юні футболісти «Гірника Спорт Білі», які виграли фінал малого кубка. Потім відбулося нагородження основного кубка турніру, де володарями індивідуальних номінацій стали й гравці «Гірника Спорт». Єгор Починок став найкращим бомбардиром турніру, а Ігор Чефонов отримав грамоту та приз найкращого гравця. У основному кубку трофей та медалі за четверте місце отримала команда КДЮСШ «Кам'яні потоки». Третє місце у гостей турніру із футбольного клубу «Пирятин». Свої кубки отримали учасники головного фіналу турніру. Кубок та медалі за друге місце має команда КДЮСШ «Світловодськ». Що відчуваєш, коли тримаєш такі кубки, медалі на турнірі? Які відчуття?
Відчуваю себе капітаном команди. Це лідер команди, який должен грати сильніше всіх.
Це важко бути капітаном, відповідально. Що треба робити у команді?
Так, це відповідальна должність капітана – тримати команду, щоб ніхто не збігав. Турнір чудовий, організатори чудові.
Суд- Судді чудові. Турнір дуже класний.
Здобуті після виграного фіналу нагороди за перше місце та трофей отримали переможці турніру з команди «Гірник Спорт Червоні».
Сьогодні які відчуття?
Дуже гарні, турнір атмосферний. Ми дуже багато контролювали м'яч, завдяки цьому ми виграли.
Важко було взагалі на турнірі, там ви, у вас було таке, що могли не потрапити, да, до, якщо програли в гру.
Так, ми п'ять нуль програли Кам'яним потокам.
два п'ять.
А, два п'ять точно. І ми могли забивати, але у нас ніхто не відкривався і ми боялися грати.
Ну і за рахунок чого у фіналі виграли?
За рахунок команди, контролю м'яча, та ми були дружні дуже і допомагали друг другу.
Після нагородження команди зробили загальне фото. Не стали виключенням і гравці «Гірника Спорт». Їхня перемога вивела команду з Горішніх Плавнів у лідери загального заліку, який організатори турніру «Промінь мрії Кап» планують вести протягом дві тисячі двадцять п'ятого року за підсумками усіх змагань у кожній віковій категорії. Коли фінал позаду, вже вручені медалі та зроблені всі фотографії з трофеями, у рубриці «Топ-коментар» своїми враженнями від виступу на турнірі з футзалу «Промінь мрії Кап» серед команд вікової категорії Ю тринадцять поділилися гравці з команди КДЮСШ Світловодськ та юнаки ес ка «Геологія» із Нової Галещини.
Як ви зіграли, який результат показали?
Ну, у нас друге місце в малому кубці. А ми
Які матчі запам'яталися?
Е, Пирятин.
Пирятин, коли ми проти Пирятина грали.
І гір- гірник спорт.
І Гірник спорт, да.
Ну, розкажіть про свою команду, де тренуєтеся, звідки ви, як тренуєтеся, про тренера розкажіть.
Ми з Нової Галещини тренуємося чотири роки. Четвертий рік пішов. Ну,
Як ти прийшов на футбол, розкажи, чим сподобався цей вид спорту?
Ну, ми з друзями грали у дворі в футбол, потім на стадіоні, а потім у нас гурток з'явився. І ми почали ходити туди.
Задоволені результатом?
Так.
так, так.
Що не вистачило, щоб вийти в основний кубок?
Не знаю, може, злагодності.
Над чим працювати треба?
На техніку, на цим.
Ваші враження від турніру, від фіналу, що вдалося, що не вдалося? Задоволені, як виступили?
Печально.
Чому?
Програш був печальний, да.
Чому програв? Що не вистачило в фіналі?
Боротьби, фізики, ну, ударів і завершень.
І командного духу.
Да.
Ну ти ж вроді бігав там у другому таймі непогано.
Та бігав, ну, ефекта не дало.
Ну, а гарні матчі були, з якими командами, що запам'ятається, голи забивав.
Забивав. Е, Хет-трік. Ну, <laughs> я не з-
А чим такі турніри запам'ятовуються?
емоціями от ігри.
Турнір дуже сподобався. Запам'ятався фінал.
Ти вболівав чи грав?
Грав.
Грав. Ну, е- що треба було робити, щоб виграти?
М, Боротися за м'яч.
Ну, боротьби.
Ну, вроді ж боролися.
Та не дуже.
Не дуже.
Ударів, мабуть, не було, так? Да?
І ударів також було мало.
Ну, в першому таймі щось не йшло, а в другому вже добре.
Ну, чи подобаються такі турніри?
Ну, не знаю, голами і емоціями.
Тобі?
Теж голами, емоціями та командним духом, якщо він є.
Ну і чого в футболі прагнеш? М- Будеш другим Мессі чи Роналду? Яким хочеш стати?
Та я для себе і граю так. Не прагну Мессі, Роналдо, воно мені не потрібно.
Будеш Остапом Пономаренком.
Да.
І розкажи, яка позиція в тебе у футболі? Ви часто граєте от у залі, чи ви тренуєтесь на
Ми в залі,
залі? Ви по, по футзалу, так? А влітку?
На вулиці.
на полі,
На полі. Яка позиція в тебе? Нападник, захисник?
правий полузащитник.
Так, а ти?
Нападник.
Нападник.
Лівий вінгер.
Добре, ну все. Бажаю удачі.
Вам також.
Дівчата дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» вдало провели не тільки заключну частину минулого року, а й перемогли на турнірі вже дві тисячі двадцять п'ятого. Восени дві тисячі двадцять четвертого дівчата здобули медалі турніру, де грали проти команд хлопчиків у рамках змагання «Чемпіонік». Воно відбулося у Кременчуці.
Дуже серйозна гра була з Ягуаром. Ми раніше програвали у хлопців шістнадцятого року. Я да, так несподівано для мене, що ми виграли цю гру п'ять два. Ну, дівчата просто молодці.
Якщо б не виграли, не було б медалей, так?
Так. Дівчата боролись за каж-, за кожен м'яч.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року на турнірі у Кобеляках серед дівчат гравчині ДЮФК «Гірник Спорт» посіли перше місце. До таких успіхів призводять тренування, які дуже подобаються дівчатам.
Мені дуже подобається займатися футболом. Впечатлена.
Вражена, так?
Да.
Скільки ти тренуєшся вже, що вмієш у футболі, чи забивала голи?
Ну, забивала так, це, чи десь два-три гола. Займаюся футболом полгода.
Ну, наскільки в тебе сил вистачає? Ти дві, два тренування, так? Виснажливі тренування, що ви робите на тренуваннях? Чи багато сил витрачаєш?
Да, так багато. Ну, хочу стати футболисткою, тому тренуюся багато.
Юні гравчині розповіли, над чим працюють на тренуваннях, які проводяться у фізкультурно-оздоровчому комплексі.
Над технікою та скір...
Так.
скоростю.
Обводка. Больше всього.
А у ворота влучаєш?
Так.
Ну і розкажіть, як вам тут тренується у цьому вже залі? Ви перейшли до зали, як адаптувалися?
Дуже добре, тут не холодно.
Ми раніше тут теж тренувалися, потім пішли на юність.
Дівчата ДЮФК «Гірник Спорт» тренуються під керівництвом тренерки Анжели Скаби. Вона знає, як знайти підхід до дівчат і з кожним днем прагне отримувати нові знання. У жовтні минулого року Анжела Скаба побувала на міжнародному тренерському семінарі в Румунії.
Дуже гарні враження від семінару. Отримала новий досвід від тренерів з Норвегії, поспілкувалася з тренерами з Румунії. Буду застосовувати нові вправи на тренуваннях дівчат. Думаю, буде гарний результат.
Розкажіть, як ви спілкувалися з іноземними тренерами?
Українською мовою з перекладачем.
Протягом п'яти днів семінару у Румунії тренерка ДЮФК «Гірник Спорт» отримала нові знання для ще більшого прогресу у своїй роботі.
Більше мені сподобалась гра малими групами. В малих групах, ну там для цього треба багато малих воріт. Ну, щоб кожен, кожна дитина, ну, більш касалась м'яча, брала на себе гру, ну, і тоді буде більш кращий результат.
Здатна забити десяток голів не тільки протягом турніру, але й під час одного матчу лідерка атак команди дівчат ДЮФК «Гірник Спорт» Альона Настаченко. Вона згадує турнір у Кременчуці, де вразила результативністю.
Дуже задоволена. тридцять два голи я сама не ожидала, що я стільки забила.
Ну, тобі сподобався цей турнір, що грали ось не за там два-три дні, а цілий місяць був турнір?
Так, дуже.
З м'ячем ти одразу ось познайомилася, коли вперше його там тримала, коли вперше почала в футбол грати?
Так.
Як тобі це вдалося?
Ну, легко.
Розкажи, який твій найулюбленіший клуб і футболіст.
Мій найулюбленіший клуб – це Реал Мадрид, а гравець Роналду.
У дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник Спорт» дівоча група гравчинь має гарну підтримку, і ці зусилля дають результати. Тренерка Анжела Скаба продовжує набір нових вихованок і запрошує на перегляд до своєї групи дівчат віком від семи до одинадцяти років, які бажають займатися футболом і отримувати позитивні емоції під час турнірів та тренувань.